Вікінги були скандинавськими мореплавцями, які виникли на території сучасної Данії, Швеції та Норвегії. У пошуках родючої землі, пливучи на своїх довгих кораблях, вони відкрили Ісландію, Гренландію і навіть Америку. Вікінги були переважно рибалками та землеробами, а деякі торговцями. Вони жили на невеликих фермах, і ці господарства разом утворювали невеликі села в найбільш процвітаючих районах. Кожна громада мала збори, в яких приймали участь усі вільні чоловіки, називалися збори тінг, на які регулярно збиралися обрати лідера, вирішити суперечки та прийняти важливі рішення. Оскільки їжі часто бракувало. Для того, щоб вижити, більшість вікінгів нападали масово, грабуючи європейські монастирі та міста з VIII століття. Найперша планована спустошлива атака вікінгів збережена в літописі – це напад на монастир Ліндісфарн в 793 році. Швидко ширилися перекази про те, наскільки багаті люди живуть на інших землях і як легко можна збагатитися, нападаючи на них. Тому багато вікінгів об'єднувалися для вторгнення у такі країни, як Англія, Франція та Іспанія. У 885 році сотні кораблів і тисячі воїнів вікінгів напали на Париж, французьку столицю. Нападники в якості відкупу отримали 2500 кг золота та срібла. Окрім грабіжницьких набігів, північний народ поселився в різних місцях Європи. У довгостроковій перспективі французька провінція Нормандія стала найуспішнішим завоюванням вікінгів. Захоплена Ролло в 911 році, завойовники, яких тепер називали норманами, перейняли західний спосіб життя. А в 1066 році Вільгельм Нормандський, нащадок Ролло, підкорив Англію, де утворив процвітаюче королівство. Починаючи з XI століття, посиленням європейських королівств поступово припиняються атаки вікінгів, і скандинави переймають феодальний християнський європейський спосіб життя.
Вікінги, які прийшли з півночі Європи в IX-XI столітті, були відмінними мореплавцями. Під час своїх набігів вони досягли Ісландії, Гренландії та Північної Америки. На захоплених територіях вікінги заснували колонії, поселення, подібні до своїх скандинавських. Їх, як правило, облаштовували на березі моря, в захищених бухтах. Для морської торгівлі було важливим мати такі надійні порти. Тому в процесі будівництва вони були відкриті до моря, а зі сторони берега обнесені захисним земляним валом і вертикально вбитими стовпами, які були оточені ровом, що виходив до моря. Уздовж оборонної стіни було кілька сторожових веж і, як правило, тільки одні ворота.
В таких поселеннях помешкання розташовувалися хаотично. В центрі стояла найголовніша будівля – центральний зал. Тут засідала рада чоловіків і тут же приймалися важливі рішення, які регулювали суспільне життя. Величезний зал був схожий на перевернутий корабель. Там проводилися свята та бенкети, на яких були присутні всі жителі поселення. Житла, як правило, будувались прямокутної форми з колод. Дах крили торфом, черепицею або соломою. Двір обгороджували парканом, мали невеликий сад і кілька прибудов. Домашніх тварин тримали в своїх будинках. Довжина будинків була різною, деяких до 80 метрів. Ширина ж залежала від розміру крокв даху. Поперечні балки даху підпиралися двома лініями стовпів. Підлога була з утрамбованої землі або устелялася дерев'яними дошками. Меблі були простими. Уздовж стіни стояли лави, вкриті шкурами тварин або хутром, на яких сиділи вдень і спали вночі. Готували їжу на відкритому вогні всередині дому. Таким чином також опалювали будинок. Інші будинки стояли щільно один до одного. Вздовж вузьких вулиць, вкритих дошками, викопували канави для водостоку. Кладовище було за помешканнями, але всередині захисного валу поселення. Сільськогосподарські землі, пасовища та ліси розташовувалися вже за стіною.
Вікінги були майстрами кораблебудування. Оскільки кораблі були необхідні для торгівлі, військових завоювань і розвідки, то зрозуміло, що вікінги заповідали свої кораблі як найцінніший з предметів, яким вони пишалися за життя. Завдяки численним археологічним знахідкам у нас є велика кількість інформації про діяльність вікінгів, пов'язану з кораблями. Північний народ будував свої кораблі в основному з дуба. Найбільш характерним типом були довгі човни – дракари, снекари з високо заломленим носом і кормою. Вони були довгі, з вузьким корпусом, легкі, швидкі і маневрені. Дерев'яні кораблі з малою осадкою проєктувалися для швидкості та безпечної навігації не тільки на морі, але й на річках. Вікінги використовували їх як для торгівлі, так і для військових цілей. Перша фаза будівництва довгих кораблів починалася з остова корабля, який висікали із цільного стовбура дуба, забезпечуючи тим самим міцність і стабільність всієї конструкції. Потім додавалися характерні, високо вигнуті наверх, часто абсолютно симетричні ніс і корму. Потім повздовжній ряд дощок приєднували до каркаса заклепками і тоді кріпили поперечні ребра.
На бортах уздовж майже повної довжини човна розташовували щити. Їх ставили для захисту веслярів і робили таким чином корпус вище. Низькі борти робили судно слабо помітним на фоні морських хвиль, що дозволяло зберігати маскування до останнього моменту. Останнім кроком було зведення щогли, яка була близько 10 метрів у висоту і підтримувала рею такої ж довжини. Кораблі вікінгів зазвичай мали барвисті розшиті квадратні вітрила, які вказували на багатство власників. Ніс і корму скандинави прикрашали різьбленими головами тварин – дракон, змія, кінь, орел. Не кожен корабель з головою дракона був дракаром. Голова дракона символізувала високий статус власника судна, а сам корабель міг бути будь-яким. Снекар, змія-корабель, менший за розмірами аналог дракару. Довгі кораблі грали ключову роль в житті вікінгів. Народи півночі досконало володіли кораблебудуванням, навігацією та мореплавством свого часу. Як висловився сер Вінстон Черчилль, душа вікінгів втілена в їх човнах.
Ставкірка в Боргунді є однією з 28 відомих дерев'яних церков, збережених в Норвегії. Вона розташована в одній із оточених горами мальовничих скандинавських долин країни фьордів. Була побудована ставкірка у 12-13 столітті з подальшими доповненнями та відновленнями. Потрійний неф основи зроблений у формі грецького хреста, а спроектовано церкву за типом базиліки. Дерев'яну будівлю з ясена зводили на кам'яному фундаменті. Опорні стовпи внизу з'єднувалися порогами опорних балок. Завдяки відмінним будівельним матеріалам і технологіям, які тоді використовували, каркас і стіни ставкірки були дуже міцними. Церква має ступінчастий дах, критий дранкою, з башточкою на вершині. Зовнішнє оздоблення містить вирізані хрести та різьблені голови драконів, які також служили водостоками даху і були особливістю ставкірки. Різьблені скульптури голів драконів знайдені також в носовій частині легендарних кораблів вікінгів – дракарів. Будівля має три входи з трьох сторін світу і тільки на східній стіні церкви відсутні двері. Двері західного входу ведуть у передпокій, а потім до головного нефу. Аркадні бічні нефи оперізують незвичайні верхні криті галереї – хори, які охоплюють святилище та апсиду з вівтарем. Внутрішні прикраси включають різьблені андріївські хрести та галерею, яка не має практичної функції. При уважному огляді на дверях та стінах можна розгледіти рунічні знаки обереги. Згідно з релігією вікінгів, руни їм подарував Одін, верховний скандинавський бог.
Ставкірці в Боргунді майже 800 років, і завдяки реставрації вона є однією із найкраще збережених дерев'яних церков Норвегії. Сьогодні церква є музеєм і славетною пам'яттю про зниклу культуру.
Середньовічний бойовий шолом вікінга. Отож, молоді люди, сьогодні у нас буде ще одна середньовічна пригода. По темі, що пов'язана з вікінгами, нас поінформує Норман. Будь ласка, поділіться з нами своїми дослідженнями по цій темі. Епоха вікінгів охоплює період з 8 по 11 століття. Вікінгів також називають норманами, ведуть своє походження зі Скандинавії. Їх воїни, що наводили жах, та купці на борту своїх відмінних кораблів досягали далеких земель. Зазвичай воїни вікінгів зі зброї використовували меч, бойову сокиру і щит. Тіло захищали вбрання з грубої шкіри, кольчугою та щитом. На голові вони носили страхітливі шоломи з рогами. Що? Вікінги носили рогаті шоломи? Та невже? Давайте докладніше розберемося з цим міфом. Перш за все, шолом з рогами був недоречним спорядженням в ході бою. По-друге, не існує жодного предметного доказу чи письмового джерела, яке підтверджувало цю ідею. Витоки цього міфу, ймовірно, виходять з епохи романтизму. Германо-скандинавська культура була знову відкрита. Насамперед завдяки опері Річарда Вагнера. Можливо, художник по костюмам, що працював у вагнерському циклі із чотирьох епічних опер за назвою «Перстень Нібелунга», прикріпив роги на шоломи акторів, ймовірно, щоб підсилити сценічний образ. Після цього такий головний убір почав з'являтися і в інших творах, поки не став найвідомішим символом вікінгів у ХХ столітті. Отака омана! Будьте такі ласкаві записати цей факт, про який ми сьогодні дізналися на дошці, щоб кожен міг його запам'ятати.